Всім привіт! Сьогодні ми з вами спробуємо порозв'язувати задачі, продовжуємо із теми магнетизм. І сьогодні ми поговоримо про такі дві характеристики, як енергія магнітного поля і індуктивність контуру. І так, ми з вами говорили, що так як магнітне поле, да, особливий вид матерії, так само як і електричне поле, воно має певну енергію, яка може визначатися, да, використовуючи основні характеристики саме цього виду поля. Так ось, для енергії магнітного поля, яку позначають буквою W з індексом M, характерно те, що вона визначається як L І квадрат поділити на 2, де І, відповідно, це буде сила струму, яка виникає в замкненому контурі або да, в провіднику, якщо він рухається в магнітному полі, а відповідно буквочка L – це буде наша індуктивність контуру. Значить, індуктивність контуру – це специфічна характеристика, так як магнітне поле найчастіше ми з вами, коли про нього говоримо, ми говоримо про те, що воно створюється в замкненому контурі, а якщо цей замкнений контур складається з енної кількості витків, то це вже буде котушка. Так, тому дуже часто індуктивність також говорять про те, що це є характеристика соленоїда або котушки, да, яка складається з певної кількості витків. Як же визначається індуктивність? Значить, ми з вами говорили, що є така характеристика, як ЕРС індукції. Але інколи, коли ми говорили з вами про використання правила Ленца, так, де в замкненому контурі при внесенні або винесенні магніту може виникати короткочасний вихровий струм, так, є таке ще явище, як самоіндукція. Відповідно, ЕРС самоіндукції позначили ось таким символом, і значить, в нашому випадку тоді наша індуктивність – це є не що інше, як ЕРС самоіндукції поділити на швидкість зміни електричного струму в контурі. Так як це не може бути миттєво, тобто електричний струм не може змінюватися миттєво, тому оця швидкість зміни відношення дельта І на дельта Т, його назвали, да, швидкість зміни магнітного, ну, електричного струму в магнітному полі. Так? І, відповідно, тепер, якщо нам треба з вами використовувати в задачах там, де мова йде про індуктивність контуру або енергію магнітного поля, у нас додається з вами ось дві формули. Перша формула, так, ось вона, і, відповідно, індуктивність, ось наша друга формула. Ну, а тепер давайте спробуємо порозв'язувати задачі на використання нашої теми. І так, значить, задача перша. Знайти швидкість зміни магнітного потоку в соленоїді, який складається з 2000 витків при збудженні в ньому ЕРС індукції 120 вольт. Значить, кількість витків ми позначимо буквою N велике 2000. ЕРС індукції нам сказано за умовою 120 вольт. Нам треба знайти швидкість зміни магнітного потоку. Я нагадую, що магнітний поток – це дельта фі, якщо його зміна. За певний проміжок часу відбувається дельта Т, тому це співвідношення дельта фі поділити на дельта Т, це і є якраз швидкість зміни магнітного потоку. Записали коротку умову. Ну, тепер давайте пригадувати. ЕРС індукції – це те, про що ми говорили з вами раніше, є не що інше, як дельта фі поділити на дельта Т для одного витка. Якщо мова йде у нас про енну кількість, то ми визначаємо, сюди ще дописуємо їх кількість. Звідси нам треба визначити ось це дельта фі на дельта Т. Значить, відповідно, це буде ЕРС індукції поділити на кількість витків. В нашому випадку все за умовою задачі є, тому ми підставляємо, значить, 120 вольт поділити на 2000 витків і, відповідно, ми получаємо з вами 0,6 Вебер на секунду. Так, наступна задача. Знайти енергію магнітного поля соленоїда, в якому при силі струму 10 амперів виникає магнітний потік 0,5 Вебера. І так, записуємо дано. Значить, сила струму у нас 10 амперів. Магнітний потік, значить, в веберах 0,5 Вебера. Треба знайти енергію магнітного поля W. Знову таки починаємо з кінця за означенням і за формулою. Енергія магнітного поля LI квадрат поділити на 2. Дивимось, І у нас є, а індуктивності у нас немає. Значить, нам треба визначити з вами, як її знайти. Знову таки, сьогодні ми вже записували, давайте ще раз. ЕРС самоіндукції поділити на дельта І на дельта Т. А якщо пригадати, що ЕРС, ми щойно в попередній задачі з вами говорили, це є дельта фі на дельта Т, то відповідно тут, підставивши от цю формулу, дельта Т скоротиться, ми отримуємо дельта фі на дельта І, це якщо мова йде про зміну, в нашому випадку у нас конкретні числа, тому це буде фі поділити на І. Запам'ятайте ще раз цю формулу, я її сюди напишу, фі поділити на І, тому що дуже часто, можливо, вам теж вона знадобиться. Так, і тепер підставляємо Енергія магнітного поля замість L буде Фі, І квадрат поділити тут 2 і ще І в нашому випадку. Так, і одне скоротиться, і ми отримаємо F помножити на І і поділити на 2. Все, підставляємо значення 0,5 Вебера помножити на 10 амперів і поділити на 2. В результаті получаємо 2,5 джоулів. Єсть. Так, третя задача. Значить, за 0,1 сила струму в котушці рівномірно збільшилась від 0 до 1,5 амперів. Значить, за умовою задачі час за, значить, дельта Т 0,1 секунда рівномірно збільшилось від і до, значить, дельта І в нашому випадку, ну, від 0 до 1,5, значить, зміна дорівнює 1,5 ампера, якою є індуктивність котушки, якщо ЕРС самоіндукції складає 2 вольта, треба визначити індуктивність. Знову таки, ми з вами сказали, ЕРС самоіндукції визначається у нас як L дельта І поділити на дельта Т. Звідси нам треба знайти L, ми вже сьогодні формулу цю використовували, як дельта І на дельта Т. За умовою задачі у нас все є, тому ми підставляємо. Значить, 2 вольта поділити на 1,5 ампера поділити на 0,1 секунди. І в результаті отримуємо 0,13 Генрі. До речі, я там забулася сказати, що одиниці вимірювання індуктивності у нас Генрі. Скорочено велика буква Г, маленька Н, а читається як Генрі. Так, наступна задача, четверта. Значить, внаслідок зменшення сили струму в котушці від 10 до 4 амперів енергія магнітного поля зменшилась на 16 джоулів, якою є індуктивність котушки. Значить, тут давайте знову таки перше значення сили струму 10 амперів, друге значення сили струму 4 ампери, енергія змінилась на, значить, це дельта W 16 джоулів, і треба визначити індуктивність котушки. Поки що нічого складного в задачах немає, я сподіваюся, що надалі буде, в принципі. Так, ну і давайте, значить, дельта W визначається, да, як L і квадрат на 2, за рахунок чого змінюється? За рахунок зміни сили струму. Тому ось тут коло сили струму ми додаємо значок дельта. Звідси нам треба визначити індуктивність. Значить, це буде 2 помножити на дельта W Магнітного поля і поділити на дельта І в квадраті. За умовою задачі у нас всі значення є, значить, ми підставляємо 2 помножити на 16 джоулів і поділити, значить, 10 мінус 4 у квадраті ампера квадратного. Так? Ну і відповідно, підрахувавши, ми отримуємо 0,88 Генрі. Ось такі задачі на енергію магнітного поля. Значить, будь ласка, опрацюйте параграф 14, 15 і передивіться ще раз задачі, які я скидала на тому тижні, так, і раніше. Готуємось до контрольної роботи, яка буде на наступний раз. Дякую за увагу і до побачення.